Ой, ходить сон коло вікон – це українська народна колискова пісня, яка була записана у дев'ятнадцятому столітті і виконувалася багатьма відомими співаками, такими як Квітка Цісик, Ніна Матвієнко, Тіна Кароль та інші. Але ви знаєте, що ця пісня також надихнула американського композитора Джорджа Гершвіна на створення світового хіта «Summertime». Джордж Гершвін був сином українських емігрантів, які переїхали до С Ш А у тисяча вісімсот дев'яностих роках. Він почав грати на фортепіано у віці десяти років і став одним з найвидатніших американських композиторів двадцятого століття, відомим своїми джазовими, оперними і симфонічними творами. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Гершвін почув у Нью-Йорку український національний хор під керівництвом Олександра Кошиця, який виконував українські народні пісні, серед яких була і колискова «Ой, ходить сон коло вікон». Гершвін був зачарований мелодією і запам'ятав її. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Гершвін написав арію «Summertime» для своєї опери «Поргі і Бес», яка була прем'єрно показана через рік. Арія стала одним з найпопулярніших джазових стандартів і була записана понад двадцять п'ять тисяч разів різними виконавцями, такими як Луї Армстронг, Елла Фіцджеральд, Біллі Холідей, Френк Сінатра, Стінг і багатьма іншими. Якщо порівняти мелодії «Ой, ходить сон коло вікон» і «Summertime», можна помітити, що вони мають схожу структуру, ритм і гармонію. Пісні мають ліричний і спокійний настрій, який відповідає темі сну і дрімоти. Однак Гершвін не просто скопіював українську пісню, а надав їй свій оригінальний стиль звучання і виразність, використовуючи елементи джазу, блюзу і афроамериканської музики. Таким чином, «Ой, ходить сон коло вікон» і «Summertime» – це приклад того, як українська культура може впливати на світове мистецтво і як дві різні пісні можуть мати спільне походження і зв'язок.